Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами попрацюємо над темою «Радість Великодня». Попрацюємо над віршем Ніли Куфко «Свято Пасхи недалечко» та прослухаємо казочку. Любі учні, на уроці ми будемо мислити, творчо працювати та пропоную взаємодіяти. Діти, яка зараз пора року? Ви вже, напевно, здогадались. І подумки мені навіть відповіли, що весна, звичайно. Які ви знаєте свята у березні? восьме березня – Міжнародний жіночий день. А яке релігійне свято ми будемо незабаром відзначати? Напевно, кожен з вас здогадався, що це свято Пасхи. А зараз давайте попрацюємо над чистомовкою. Нагадую, що у чистомовці ми вимовляємо чітко та виразно кожен склад. Ко, ко, ко. Намальоване гніздечко. Ти, ти, ти. Барвисті квіти. Ки, ки, ки. Це, напевно, писанки. А зараз я пропоную вам прослухати хвилинку цікавинку. Чи знали ви, що писанка – це пасхальне яйце з нанесеним орнаментом малюнком в українській культурі? Писанка є традиційним атрибутом на пасхальному столі. А зараз відгадайте загадку. Як уродилась, то була я біла. Тепер подивіться, рябенька я стала. Мені змалювала Оксаночка бочки у жовті, червоні і білі квіточки. Лежу на столі біля круглої паски. Моргаю до сиру, сміюсь до ковбаски, до хрону, до масла, до баби сміюся. Ану відгадай лишень, як я звуся. Напевно, кожен з вас вже здогадався, що це писанка. Подивіться, які вони бувають різноманітними, різнокольоровими, з різним орнаментом. А зараз, будь ласка, розгорніть свої підручнички на сторіночці сто третій.
Діти, що хотів відобразити художник на картині? На картині ми бачимо у вазі букет із вербових котиків. Це свідчить про те, що прийшла весна. А писанки коло вази свідчать про свято Пасхи, адже саме писанки є невід'ємними традиційними атрибутами святкування Пасхи. Що символізує свято Пасхи? Свято Пасхи символізує прихід весни, приліт птахів, природа оживає від зимового сну. Перед великим святом Пасхи люди прибирають свої оселі, подвір'я, печуть кулічі та готують писанки. Який настрій картини? Настрій картини, звичайно, гарний, веселий, адже на свято Пасхи всі люди радіють. У чому він відчувається? Гарний настрій відчувається у приході весни, тобто гарний букет з вербових гілочок та наближення свята Пасхи. Діти, а зараз я пропоную вам вправу для самостійного опрацювання. Поставте відео на паузу та прочитай, визнач, з кількома буквами різняться слова. Я впевнена, ви впораєтесь. А зараз я пропоную вам попрацювати над віршем Ніни Куфко «Свято Пасхи недалечко». Я читатиму, а ви оченятами слідкуєте за мною. Свято Пасхи недалечко. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Діти, у вірші вам зустрічались такі слова. Пасха, ще це свято називають Великдень. Слово «зичити» означає бажати. Діти, про який звичай розповідається у вірші? У вірші розповідається про звичаї розмальовувати яєчка, пишні пасочки пекти. З яким почуттям у це свято ходять у гості? У це свято ходять у гості з доброзичливістю, з любов'ю, зі щирими почуттями. Що бажають одне одному? У це свято люди бажають одне одному здоров'я та щасливого життя.
А зараз я пропоную вам прослухати казочку про писанку. Я читатиму, а ви оченятками слідкуйте. Казочка про писанку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, вон яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. А ну ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали, малювали лапками та писали пір'ячком, і покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, і дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні. Став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес! А зараз прослухайте прикмети та приказки. Коли на Великдень ясно світить сонце, то через три дні піде дощ. Коли на Великдень дощ або хмари, буде врожай. Ці прикмети люди спостерігали із року в рік і передають на сьогодні нам. Ще кажуть в народі, не дівка, а писанка. Мається на увазі під цими словами, що дівчина дуже красива. А зараз пропоную вправу для самостійного опрацювання. Поставте відео на паузу та поміркуйте, що ж ви покладете у пасхальний кошик: куліч, чобітки, їжачка, солодку воду чи писанки.
А зараз я пропоную вам поставити відео на паузу, роздивитись уважно приклади писанок та спробувати створити власну на аркуші паперу. Дякую вам за увагу! Гарного настрою!